Так, всім привіт, мої любі друзі! <clears throat> Мене звати Надія. Рада вітати вас на своєму каналі «Те, що люблю». Вже другий раз знімаю відео сьогодні, тому що перший раз забагато не можу перевернути його, бо не вистачає місця на телефоні. Ну, це в мене така проблема буває вже давно. <clears throat> Так що буду прискорюватися, буду швиденько хіба розказувати, так, щоб швиденько-швиденько, щоб не затягувати, щоб воно було, відео було трошки коротше. У нас сьогодні 15 лютого, Стрітення. Вже прийшла з церкви, посвятила свічечку на Стрітення. Так що розкажу трошки про свої роботи, те, що зробила за тих 2 тижні, бо, по-моєму, попереднє відео я знімала в січні, в кінці січня. В кінці січня, це був останній день чи передостанній день, якось так. Ну що, починаю з писанок, напевно. Три тих писанки, що я показувала попередній раз, вони в мене є готові, вони вишиті. Так, почала ще от одну вже вишила. Оцю от. Вона вже вишита, готова. Трошки мені здається, що я взяла оцей колір засвітлий. Ну, то я просто його зробила, не знаю, чи буде видно, чуть-чуть бекстічем просто обрамила темнішим, щоб воно трошки видно його було. Ну і почала ще отаку от писаночку з пташками. Як бачите, тут є що? 1, 2, 3, 4, 5. 5 пташок я нарахувала. Так, от такі от пташки, синьо-жовті, такі наші національні кольори. Так, от такі от писанки. Там ті попередні писанки були з зеленим кольором, тут же в цих писанках є синій колір. Ще що хотіла сказати. Попередні писанки це була один, напевно, буклет, я так розумію, бо там їх є тільки три. А це йде вже інший набір писанок. Там, по-моєму, їх є 8, ну всіх я їх вишивати не буду, бо вони мені не всі подобаються. Виберу тільки ті, що мені подобаються, я то їх почала вишивати. Отаких от дві вишила. Ну, одну вже повністю вишила, а ще от другу почала, тому тут вже кусочок небагато, завершу. Ну, такі вони будуть, такі ніби набір, але трошки вони будуть по-іншому, трошки різні. Тут колір жовтенький світліший, тут я вже дала чуть-чуть темніший такий колір. Ну, але всі вони будуть цікаві, тому що це писанки, вони повинні такі бути, їх немає однакових, їх взагалі в природі немає однакових, тому що кожна людина по-іншому малює, чи розписує, чи фарбує, там як. Ну, так що вони в мене будуть такі, будуть різні. Вони мені подобаються навіть таким чином. Ну, а що, все в наших руках, як то кажуть, все може жити, все має місце для існування і час для існування. Так що отакі от писаночки.
Потрошки просуваюся, ну, їх ж кажу, їх ще є трошки, але нічого, помалу буду вишивати. Так, писанки показую тепер по борщівці. Значить, по борщівці оця центральна частина в мене вже завершена повністю. Як бачите, що тут є? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 квадратів. У таких тут з метеликом, чи бабка, чи що це таке. 8 один до одного зустрічаються, ну, або розходяться в різні сторони, або зустрічаються. Тут є з цієї сторони 8 і з цієї сторони 8, це саме центральна частина. Тоді збоку є ще отакі от квіточки, це якісь типу рози, троянди, щось таке, бутони. Один з вишневим, один з чорним, бачите, бутоном. Один з вишневим, ну так само, як я їх порахувала, їх так само є 8. Ну, якось так попало. Ну і сам край, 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 отут вже буде пришиватись рукав по цій частині, по цій так само їх зараз є 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ну тут ще мала би дев'ята влізти, бо я бачу, тут намальовано мені лінію. То ще має дев'ята влізти квіточка. Так, це що стосується борщівки, другий бік почала, от тільки ще не завершила. Ну, але все одно я трошки просунулася, якби не було, це, рахуйте, від Нового року це я оце вишила. Ну, трохи є, вишивалося, борщівку вишиваю тільки в день, тоді, коли є світло, ну, мається на увазі світловий день, бо навіть при настольній лампі її незручно вишивати, тому що тут нитка вовняна, така товста. Десь в попередньому відео брала, показувала, а в цьому вже не знаю, чи. От бачите, яка вона, от така от ниточка вовняна, вона така товстенька. Ну, відповідно, голка йде товста, тому що, щоб її пропхати, то і голка має бути товста, то таке велике вушко, і голка товста. Ну, і сама тканина, вона така важка, бо це йдуть коноплі натуральні, то це. Що зблизька, бачите, яке тут переплетення ниточок, не дуже воно, чекайте, не хоче камера фокусуватися. Таке воно не дуже рівномірне, не дуже воно гарно видно. Ну, але нічого, помаленьку рухаємося. Не знаю, як наші предки шили, такі сорочки вишивали, бо їх взагалі б тоді не годен було. Ну, мається на увазі, в день я розумію, що це не шилося, це шилося тільки по ночах, по вечорах. Ну, але те, що маємо, те маємо. Так, це що по борщівці. Так, зараз підемо до рушника, але я ще вам покажу, в когось з дівчат я підгледіла таку утилізацію ниточок, от такі клаптики ниточок полишались по 10, по 15 см, по 20, інколи навіть пів метра, там в одну чи в два складення, так, щоб вони не заважали мені, то я роблю, ну, напевно, це буде якась подушечка чи щось таке. Отакими от клаптиками, бачите, тут різними якимись кусочками, тут зигзаг, шов, тут вже дошила інший колір, тут знову зигзаг, тут такі якісь, тут вже якісь просто ромбики такі вийшли, ніби не ромбики, ну, таке от щось. Ось так утилізую нитки, так, щоб вони не плуталися, бо вони короткі і на бобінку їх важко зав'язати, і до моточка їх незручно причепити, то таким чином я пробую, я ж кажу, в когось з дівчат підгледіла, так що пробую отаку я попробую зробити собі. Не знаю, правда, воно довго буде вишиватися, бо, звичайно, це не так швидко, не так багато є ниток на утилізацію. Так, вертаємося до рушника. Хтось з дівчат мене питався розміри, значить, розміри, довжина рушника 2,28 в мене, ну майже 2,30. Ну, рушник беруть від шиють від 2,10 до 2,50 в основному. Ну, треба довший, то шиють довше. Так, ширина рушника йде, рушникового полотна 33. Ну, тут вже в мене чуть-чуть нижче, десь менше, десь 32,6, 32,5, тому що це, напевно, від того, що вишивалося, воно вже стягнулося. Так, від краю відступала, відразу при вас міряю, щоб ви бачили, від краю відступала 2,5 см. Тут в мене вже підігнуте мережкою, як бачите, отак от воно виглядає з вивороті і з лиця. Відразу вже підігнутий, щоб він мені не торочився, не заважав. Ну, він вже трошки, бо він вже шиється довший час, то він вже трошки і брудний, ну, але я його вже зараз прати не буду, вже вишию, тоді поперу. Так, що стосується тут, дивіться, одразу міряю. 15,5 см займає, от, 15,5 см. Ну, що таке, камера не фокусується? 15,5 см займає це вишиття. Між цим і цим вишиттям 10,5 см. Так, оця частина повністю займає 44 см. Ну, трошки менше, 43,8 десь. 43, ні, 44, ну так, майже 44, 43,8. Ну, якщо потягнути, то буде 44. Так, це ця частина, котра вишита, і бачите, вона от, ну, досить цікава. Ну, попереднє відео набалакала на 17 хвилин, а тут вже от 9 хвилин набалакаю і дивлюся, що ну, тому просто телепала язиком, щоб щось теревенила, аби. Так, в другій частині, перша частина вже в мене вишита, в другій частині оце вишито, отут буквально там бачу два хрестики чи чотири не побачила, чорне не вишила. Так, що стосується цієї частини, бачите вже, значить, чорний колір тут вже весь вишитий, ну я ж кажу, там побачила через камеру, перше не бачила, а через камеру вже побачила, що там два хрестики не дошила.
Чорний вишитий весь, йде вже тепер антистрес, розмальовка антистрес. <laughs> Вишневим також вже вишито все, червоненьким оцем 666 також вишитий весь, лишається зеленим зашити 904, оранжевий 970 і жовтий 444. Ну, отак, якщо покажу трошки того, трошки того, то, як бачите, які вони колоритні, дуже такі красиві, яскраві кольори в цьому рушникові. Ну, розробки Гараса, вони всі такі насичені, такі гарні кольори. Ну, я не брала ті кольори, котрі там в книжці, я просто їх собі підібрала, які я мала трохи більше ниток вдома там в запасі, там по кілька мотків, то я їх вже взяла, щоб використати, щоб вже не купувати, бо зараз нитки також вже, по-моєму, по 20 гривень, якщо я не помиляюся, може і більше. Бо я вже останнім часом давніше купувала нитки, то не можу вам сказати точно, ну, але десь так, гривень 20 вони коштують. Ну, що ще вам сказати по цьому рушникові? Ну, ніби розміри я всі сказала, хто мене з дівчат просив, я ж кажу, нитки, кольори, 310 чорний, це зрозуміло, 815 чи 816, щось я не пригадую, який це, 15, напевно, швидше всього, бо 16 він трошки інакший. Ну, я подивлюсь точно, вже не маю просто коло себе бірочки, не хочу вже йти брати. 800, так, вишневий, червоний 666, оранжевий 970 і 444 жовтий. Отакі от я кольори собі підібрала, воно мені, в принципі, він мені підходить. Такі кольори мені підходять. Якщо можна інші брати, можна там зеленіший міняти на інший колір, воно буде зовсім по-іншому дивитися. Пробую буду завершувати, напевно, вже на... Ну, тут мало, що зовсім трошки, 11 хвилин, але я просто бачу, що потім мені знов не схоче перевернути телефон, відео так, як воно має бути, бо воно, певно, буде задовге і мені не вистачить пам'яті. Так що я рада вас всіх бачити, рада вас всіх чути. Коментуйте, запитуйте, я буду старатися відповідати на всі ваші запитання. Дякую, звичайно, нашим ЗСУ, що ми можемо тут знімати відео, що ми маємо можливість вишивати, не вишиваємо в підвалах при свічці, бо цього взагалі тоді неможливо зробити. Ну і що, і всі чекаємо на перемогу, якнайшвидшу нашу перемогу. Ну, хоча я розумію, що це за день, за два не буде, ну, але на початку війни ми думали, що це таке буде день, два, три, п'ять. Ну, але що маємо, те маємо. Так що всім вам зичу також миру, щастя, радості, достатку, мати власний дім і власний дах над головою. Оце, напевно, зараз основне в наш час. Так що всього всім найкращого. Рада вас всіх бачити. Заходьте, підписуйтесь, переглядайте відео. Ну і до зустрічі. Всім па-па!